Ні, якщо він не припинить, ми схопимо його за чуба, чуба брехливого, грішного. На перший погляд, це образне покарання. Але сучасна наука відкрила дещо вражаюче. Лобова частина мозку розташована саме в передній частині голови. Вона відповідає за свідомі рішення, мораль, контроль поведінки й емоцій. Іншими словами, саме вона формує наміри, волю і здатність розрізняти добро і зло. Коли Коран називає лоб брехливим і грішним, він точно вказує на ту частину мозку, яка керує свідомими моральними діями. Це не просто поетичний вислів, це опис, який неймовірно збігається з сучасними науковими знаннями про мозок, відкритими лише в останні сто-сто п'ятдесят років. Дослідження показали, пошкодження цієї ділянки призводить до агресії, аморальності і втрати самоконтролю. Коран понад тисячу чотириста років тому вже вказував на цю реальність. Це не просто збіг, це ще одне свідоцтво того, що Коран – слово того, хто створив людину і знає її до найменших деталей. Не ігноруй те, що змушує задуматись.